Спав. М. Сьогодні, в принципі, можна піти собі щось поробити. Наприклад, погуляти. Чому і ні? Так, ідемо. Так, от моя машинка. Так, от моя машинка. І зараз будемо їхати. Так, дивіться, я зараз я хочу припаркуватися десь, наприклад. У, давай ми друга якось подивимося. Ну тут по-любому нікого немає. Тож ми можемо піти пошукати когось пішки. Так, чого тут дім його, його не спав добре. Ех. Ой, точно, я забув дещо зробити. Hello! Та, давай ти будеш мені записувати мій голик. Так. Так, ми їдемо до мене і буде в мене жити. Так, сюди. Поки закривати. Ех, так, пішли на другий поверх. У, дякую, що ти зробив мені таке саме. А я поки. О, дитинка. О! Та, привіт, я обожнюю хтаті вас. От мій татку, а от мій ще один татку. Ну, та просто немає мами. Вона в магазині. О, вона якась вона вже прийшла. Ех, я вже прийшла нарешті. Можна вже і піти додому. Так. О, привіт, мій синочку. О, привіт. Ой, ти чого не поставив?
Так, я напишу зараз теж. Ех, ну, мені подобається, що ви любите один одного. Ну, а зараз я... Так, а я поки я посижу собі, а хай синочок подивиться телевізор. Ні, я, напевно, посплю. Якщо хочеш, можеш поспати. Добре, дякую. Ех. Все, доки він спить, ми можемо піти. Пішли вниз. Зараз будемо їхати. Так, а ми поїхали поки. Ех, щось я погано так я проїхав, просто вночі проїхав. Але нічого, тому що у мене є якраз фонарик, ну, ліхтарик. Ми можемо піти собі кудись. В лісі, але точно не місце. Але можемо піти, в принципі, сюди, щоб... Ой, ой. Ти чого? А, олень! А-ха-ха-ха! А, а, то костра, то костра. Я що? Десь? Що десь я знаходжусь? Цікаво, добре. Надіюся, що він відстав, і я можу вже піти. Добре, що тут нікого нема, тому що в мене є вже якісь тут є шигані кімнаті. Такі. Ой! Кудись він побіг, слава Богу, що тут є вишивка. Можу туди піти. О, кстати, вже нічка проходить.
Тепер можемо ми так залишити. Можемо піти на дик-дик-дик. Дик-дик. Так, тут вроді нічого такого нема. О! О, є пушка! Ура, є пушка! Тільки вона чогось з Америки. Кстати, ви ту гру ви не зможете її, якщо що, скачати. Ех, ну добре, ми можемо вже йти, в принципі, туди. Добре. Ідемо. І будемо зараз тут бігати. Стоп, а це що за кістка? Добре, ми її візьмемо з собою. Собаку приручимо. Тут чогось, кстати, не звертайте увагу, що тут так, так багато вогню. Це, не, це я захонив ту карту. Так, ну, якщо у нас тут є, в принципі, ще як можна пограти, можна, в принципі, піти десь поки надубати дерев. У мене якраз є, кстати, топорик. Так, де? А, от. Все, і добуємо дерево. Тик-дик. О, все, у нас є дрова. Ми тепер ми можемо це кинути сюди. Наш костер. Тик-дик. Тепер він став ще сильнішим. Тепер ми можемо собі якось ще собі поробити діло. Якщо що, тут у нас чогось є, напевно, ці дерева, це куди ми можемо заходити. Отут вже у нас буде нападати цей олень. Ой, нічка вже починається. Ех, от тепер він знов тут. Добре, що одні дерева, то будемо, то будемо. Тик-тик. І несемо це до костра. А, та зі мною він вже занить, я чую. А, костра де? Він тушиться! Тик-тик. О. Все, він пішов. Добре. Ми, поки ми посидимо краще, чи може щось ми скрафтимо. Стоп, точно. Ми ж мали б сюди піти, точно. Тільки чого тут, чого тут факел? Нічого. А ми підемо за собі. А, туди точно підемо. І наробимо. О! Що? Ладно, ми тут ми наробимо ще дерев.
Дик-дик. Все. Тепер ми з того ми будемо ми крафтити. Чик. Все. Ой, тобто сюди треба, що я щось я забув. Так, ставимо. Ня. Р. Все, він з'ївся, тепер у нас ми можемо зробити от такі о штучки, але ми за тут ми зробимо собі. О, захисника давай. Р. Дик-дик. О, пінька давай, пінька. О, піньочок мій. Так, піньочка і залишиться у нас. А по ньому в чому прикол? Щось заглючило. Так. І давай ми сюди поставимо його, наприклад. Хай охороняє. Ой! Хтось там де. А, ти та сама. Як його там? Цей кіт. Ні-ні-ні-ні-ні, давай стріляй в нього. Дик-дик. Ура! Ти переміг!
Так, синочок, ну що, ходи до мами, будемо вже йти.
Ех, ді, ну всім па-па. Файно мені було з вами пограти і всім па-па. Якщо ну ви хочете в моєму каналі побути.